Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. В цьому відео покажу покупочки, які ми зробили останнім часом, як для дому, так і для себе. За останні два дні була досить така велика об'ємна закупка. Є що вам показати, тому що маленькі покупочки бувають майже щодня, але не думаю, що вам було би цікаво. Давайте почнемо з продукції для дому, тому що ця продукція закінчується постійно, постійно потребує обновлення. Це такий розхідний матеріал. Ну і дещо вже знову придбала для себе, тому що ми вже практично місяць як знаходимося у Німеччині, потихеньку моя продукція по догляду, яку я привезла з дому, починає закінчуватись. Навіть продукти для волосся у мене вже закінчилися домашні. Я вже робила їх покупочки, здається, в одному з минулих відео я вам показувала. Ну і вже придбала собі теж новенькі, тому що те, що купила, вже теж практично закінчується. Обов'язково буде відео звіт про мої порожні баночки, але хочу вам сказати, що за місяць використання не дуже в мене багато всього закінчилось, тому що я привезла все абсолютно новеньке. Ну і за місяць воно ще не дуже так все і закінчилося. Але от за півтора місяця думаю, що вже назбираю, що вам показати. Давайте почнемо і почнемо з продуктів для дому. Перше, що покажу, це кухонні рушнички. Постійно також їх купуємо. Я планувала купити дві штучки, але прийшлося купити чотири, тому що явно було вигідніше. Ми їх купили в продуктовому супермаркеті Едека, сьогодні там закуплялися продуктами, і ось вже потрібні були рушнички. Два коштувало євро сімдесят дев'ять, за чотири такі ж ціна була на, по знижечці два сімдесят п'ять. Ось так було вигідніше, тому взяли вже чотири. Вони класичні, трьохшарові, м'якенькі, такі гофровані, хороші рушнички, які б ми не брали, якої марки, вони всі дуже-дуже якісні. Наступна наша покупочка теж в магазині Едека я придбала косметичні серветки, але ми їх використовуємо як звичайні серветки в доповнення до звичайних серветок на кухонному столі. У мене полюбляє молодший син ними користуватися, дійсно дуже зручно. Взяла, які були на знижці, сто двадцять штук за євро дев'ятнадцять. І на оформлення, в принципі, ніколи не звертаю уваги. Вони теж трьохшарові.
Дуже зручні. Також придбала вологі серветки, які теж постійно потребують поновлення, універсальні для всіх поверхонь в будинку. Мені постійно вони <laughs> потрібні під рукою. Тут такий слоган «Добре і дешево» зазначений. Всі вони йдуть вісімдесят штук і всі вони йдуть без клапана. Ось я купила вже, напевно, третю упаковку і не бачила, щоб в продажу були з клапаном. Вони мені обійшлися в магазині Едека за євро сорок дев'ять. Здається, якийсь повинен бути свіжий морський аромат, ну такий ще не брала, але обов'язково покажу і розкажу вам вже в порожніх баночках. Це не дуже зручно, що без клапана, тому що вдома без клапана я взагалі серветки до покупки навіть не розглядала. Ними користуватись гірше, особливо коли вони вже починають закінчуватися, ця їхня заглушка починає вже погано прилипати і вони починають дуже швидко засихати. Хоча повинна признати, що в нас вони не засохнуть, <laughs> тому що розхід їх дуже великий. Але все рівно б надала перевагу би серветкам з клапаном. Ну, тут таких я чомусь <laughs> поки що ще не зустрічала. Наступна покупка – це побутова хімія. Ми придбали гель для прання. Це вже третій гель, який ми тут купуємо. Я ще ні разу не повторювала жоден. Хочу пробувати нові. Якщо мені один сподобається найбільше інших, можливо, на якомусь зупинюсь, а можливо і ні. <laughs> Буду пробувати різні, різні аромати. Вони всі більш-менш хороші, нам вони всі подобаються. Сьогодні мені сподобався ось такий Dash, альпійська свіжість. У нас в Україні від Dash я брала постійно капсули для прання. Не знаю, чи це та ж фірма, чи не та ж. Здається, Dash був Schwarzkopf, подібні вони були до Ariel, були дуже класної якості. Не знаю, як буде цей гель. Він один і один літр об'ємом, голубенький, з дуже приємним свіжим ароматом. Заявлено, що вистачить на двадцять пранів. Будемо надіятися, що нам він сподобається. Наступна покупочка для дому, і, напевно, це вже остання практично. Це гель для миття посуду. Теж поки що це вже третій гель, але ні разу ми один і той же не повторювали. Придбала я його в магазині Реве. Вчора ми його придбали. Це марка, яка представлена в Реве, ось така марка Я. Цього засобу на поличках було два аромати.
Ягоди асаї, ось такий синенького кольору, який ми придбали, і був ще солодкий апельсин. Мені більше сподобався апельсин, синові більше сподобався цей аромат. Апельсин був дуже такий яскравий, насичений аромат, досить такий різкуватий, хоч і приємний. А ось цей аромат пахне ягідками, навіть таким ягідним компотом. Дуже такий приємний, домашній, ніжніший, йому сподобався більше. Ну, в принципі, мені <laughs> без різниці, тому зупинились на цьому. Засоби тут, як я помітила, такого плану всі такі досить ріденькі, але вистачає буквально крапельки, вони дуже гарно піняться, очищають. Нам поки що всі сподобались. Такий буду теж пробувати вперше. Свій висновок залишу вам вже в порожніх баночках. Наступне, що ми придбали, це рідке мило для рук. Я була в магазині T K Maxx, мені там дуже цікава продукція, не така, як в D M, не така, як в Rossmann. Дуже багато якихось лімітованих версій, таких марок продукції, яку я ніде раніше не зустрічала, тому мені поки що цікавіше робити закупку там. І ось зробила покупку такого мила, це лимон і базилік, якась лімітована версія Royal Garden за три євро, п'ятсот мілілітрів об'єм цього мила. І випущено, здається, я дивилася, здається, це Англія. Мені дуже сподобався аромат. На поличці було два аромати, ще був один квітковий, але квіткового буквально була одна штучка, а ось цього лимону з базиліком було багато. Він йде з дозатором, буде зручно користуватися. Аромат цитрусовий, пахне лимончиком, але має і солодкі ноти. Базиліку я взагалі тут не відрізняю, так як то лимон посипаний цукром. Дуже смачний аромат, великий об'єм, надовго нам вистачить, вирішила його взяти. Також придбали зубну пасту, зупинилась на Colgate Max Fresh, така, як і в нас вдома, будемо користуватися всією сім'єю, освіжаюча м'ята з кристаликами. У мене чоловік такого плану любить пасти, сімдесят п'ять мілілітрів, така невеличка, ну і не дешева, два двадцять дев'ять, придбала її в Нетто.
Це теж продуктовий супермаркет, але думаю, поки вона мені трапилась на очі, щоб не забути, тому що наша паста ось-ось з дня на день вже закінчиться, щоб була про запас. Далі покажу вам гелі для душу. Купила для чоловіка новиночку і для себе. Маю на увазі не новиночку гелю, а новиночку для нього. Поновила йому гель. Мені сподобався ось такий від Adidas, теж його придбала в Едеті. Це не дешева марка. Коштував він, здається, два тридцять п'ять. Подорожче інших гелів такого об'єму, двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, такий освіжаючий, морський, класний, свіжий, літній, збадьорюючий аромат. Він йде як три в одному для волосся, для обличчя і для тіла. Ось. Ну, надіюсь, що йому сподобається. І також для себе взяла маленький гель для душу. Мені сподобався аромат гелю Palmolive. Це мінеральний масаж з ароматом морської солі і алоє. Теж двісті п'ятдесят мілілітрів. Колір теж голубенький, що свідчить про його свіжий аромат. А він не зовсім, бачите, такий прозорий, він такий, як то кремовий. Аромат мені сподобався, я його тестила в магазині трішки. Не можу сказати, що він такий абсолютно-абсолютно свіжий. Є якась така і трав'яниста свіжість алоє, але я відчуваю, що тут якісь і квіти. Ось мені, мені він сподобався в основному і захотілося ним покористуватися. Наступні покупочки, напевно, покажу вам мої покупки для волосся. На цей раз зупинилась на ось такому шампуні. А, я не сказала, мій гель обійшовся в євро сорок дев'ять. Такий шампунь, це марка Юмі, виробництва Польща. Їх дуже було багато різних видів представлено в T K MAXX, і мене, чесно, зачепив аромат. Якби не аромат, можливо, я би придбала і інші шампуні, тому що там дуже багато <laughs> для мене різноманітних новинок, і я потихеньку, звичайно, буду старатися чим більше з ними познайомитись. Мені сподобався аромат грейпфруту. Взагалі в косметиці Дуже полюбляю аромат грейпфруту. Він тут досить такий натурально переданий, цитрусовий аромат з кислинкою, з гірчинкою притаманною грейпфруту. Дуже мені сподобався шампунь для жирного волосся, чотири, триста мілілітрів, мені обійшовся за п'ять євро. Заявлено, що це сто відсотків веганський продукт і дев'яносто шість відсотків натуральних інгредієнтів. Комплекс рослинних екстрактів, які входить і алоє, і грейпфрут. Ось такий, досить він такий густенький. Будемо найближчим часом пробувати. І до нього ж, звісно ж, придбала кондиціонер з тим же ж ароматом. Тут також олія соняшника, здається, якогось таману і грейпфрута. Він білого кольору кондиціонер, дуже такий густий. Аромат не дуже яскраво виражений, по крайній мірі, з баночки. Ну, при контакті з водою на волосі буде видно, як буде розкриватися. Об'єм невеличкий, всього двісті мілілітрів, він був на євро дешевший за три дев'яносто дев'ять. Звісно, на такий об'єм шампуню мені потрібно було б два кондиціонери, але вирішила другий не брати, а взяти собі ще ось таку масочку, теж від Yumi. Вже вирішила користуватися цією всією серією. Правда, не було маски з ароматом грейпфруту, тому я взяла трішечки, трішечки іншу маску з абрикосом. Вона підходить вже для сухого, пошкодженого, структурованого і кудрявого волосся. Також, крім екстракту абрикосу, містить і інші олійки. Надіюсь, що буде гарно доглядати за волоссям. Вона йде об'ємом триста мілілітрів, п'ять євро її ціна була в T K Maxx. І мені сподобалось те, що вона йде як масочка три в одному. Її можна використовувати як маску, тримати на волосі п'ятнадцять-двадцять хвилин, можна використовувати як кондиціонер, коли ви потримаєте її на волосі три хвилинки, і можна користуватися як незмиваємий догляд, тобто наносити на сухі кінчики волосся і не змивати. Вона була зафольгована, я вже тут її трішки привідкрила, вона ось такого білого кольору, дуже-дуже густа, має приємний аромат. Я не можу сказати, що тут а, чистий аромат абрикосу, але він домінує, явно домінує. Це такий мікс.
різних фруктових екстрактів, але абрикос домінує. Теж обожнюю аромат абрикосів в косметиці і в парфюмерії теж. Тому дуже рада такій вкусняшці. Ось, будемо користуватися. А ще дещо покажу вам по догляду за обличчям. У мене один єдиний гель для вмивання та тонік, який вже теж буквально за тиждень-другий закінчиться, тому я вже подбала про їх заміну і придбала в T K Maxx ось таку очищаючу пінку. Це корейський догляд, якась мікробульбашкова пінка. Здається, три види її було, точно знаю, була ще з авокадо, третій вже не пам'ятаю. Але мені чомусь сподобалася ось така з рисом. Підходить для всіх типів шкіри. Марка Оржена, зовсім для мене незнайома, сто вісімдесят мілілітрів. Думаю, надовго мені її вистачить, дуже такий величезний тюбик. Але дуже мені цікаво було її спробувати. п'ять євро її ціна. Вона теж йшла зафольгована. Ось, я там її вже трішки привідкривала. Вона густа, білого кольору. Ні, здається, прозора. Ой, щось трішки сплутала. Ось така геле подібна, ну, але повинна пінитись. А, ну і аромат такий дуже-дуже якийсь ніжний, косметичний. Побачимо, як буде насправді при контакті з водою, як буде поводити себе на обличчі, чи буде знімати макіяж. Завжди дуже цікаво пробувати новинки. Ну і, звісно, мені потрібен був тонік, але купила я собі від тієї ж марки колагеновий тонер. Теж підходить по догляду за всіма типами обличчя. двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм, досить такий великий об'єм. Як бачите, повністю він іде в такій плівочці затягнутий. Це, як я вже сказала, корейський догляд. Він повинен доглядати за шкірою, зволожувати, заспокоювати, живити і укріпляти і зміцнювати.
Ось, поки що теж з ароматом я не знайома, але як тільки закінчиться мій тонік, яким я наразі користуюся, одразу перейду до цього догляду, тому що в запасі у мене більше нічого немає. Це буде найближчим часом. Ще я придбала собі по догляду за губами бальзамчик від Carmex, натуральний бальзам з зволожуючою формулою. Це виробництво США, чотири двадцять п'ять грами за три п'ятдесят. Він у нас був представлений в T K Maxx. Хоч тут намальований кавунчик, але заявлено, що цей бальзам містить екстракт колоїдного вівса і фруктове масло капуасу і мурумуру. Також поки що я з ароматом не знайома, ще поки що не відкривала. Давайте це зробимо разом з вами, тому що ним планую зразу почати користуватися, чому б і ні. Такий дуже малесенький тюбичок. Так, давайте відкривати і знайомитися з бальзамчиком. Такий бальзамчик ось білого кольору, навіть такого більш молочного. У мене вперше. Ну, я зрозуміла, чому намальований кавунчик, тому що в нього аромат кавуна. Свіжий такий ягідно-фруктовий аромат. Дуже приємний. З задоволенням буду користуватися. І останнє, що покажу, це були новиночки лаків для нігтів. Придбала собі ось такий лачок голубенького кольору. Він сьогодні, до речі, у мене на нігтях. Для мене взагалі незнайома марка. Якщо комусь цікаво, це номер. А, який номер? А, ось він. двісті шістдесятий відтінок за три євро. Має такий глянець, це така емалька. Підсох він, в принципі, дуже швидко. Все так з ним, в принципі, нормально. Виглядає дуже гарно, яскраво, так по-літньому. Мені сподобався. І купила, а, він ще, до речі, великого об'єму, чотирнадцять мілілітрів. І придбала собі ще один. Теж у мене не було з собою такого кольору. Це лачок Ені. Я його придбала за чотири євро, три дев'яносто дев'ять. Теж величезний об'єм, п'ятнадцять мілілітрів.
І ось такий світло-зелений колір. І він називається сяюча жаба, Shiny Frog, або блискуча жаба, ну, якщо дослівно. Як він виглядає на нігтях, ще не знаю, тому що вчора придбала і поки що ще ним не користувалася. Він вже такий перламутровий. Мені теж, в принципі, <laughs> дуже сподобався на літо для різноманітності буде саме то. Ось. Ось такі були мої покупочки останнім часом. Дякую всім за увагу. Обов'язково зустрінемося в наступних відео. Будьте здорові, красиві, бережіть себе. Всім па!